Гурт Kozak Sisters – це не просто так назва взята десь із підручника з історії України, аж ніяк ні. Це жива людина, це рушійна сила мого гурту, це моя рушійна сила, це мій тато. Саме на його честь я назвала так гурт. Нехай мені закидають хейтери, чому ви не назвали тоді Козаков Sisters? Чому ви назвали Kozak Sisters? Ну тому що походження саме цього фамільного прізвища йде від козаків, від вільних захисників України. І тому, як в нас вже в гурті є такий свій фірмовий жарт, це вам не ягідки, це Kozak Sisters. Ми і повбивати можемо за нашу музику. Отже, тато є рушійна сила, це правда. А співаємо ми материнські пісні Тетяни Білої. Така наша особлива історія.